Майже всі ув'язнені двох російських колоній, які були завербовані ПВК «Вагнер» на війну в Україні, загинули. Про це повідомляють у російських ЗМІ. Мова може йти про 200 убитих. Повідомляється, що загинули усі завербовані в пітерській колонії. Цю інформацію обговорюють і ув'язнені колонії. За їхніми даними, живими залишилося двоє. Обидва у лікарні. Один у комі, другий залишився без ніг. Інше угруповання ув'язнених було з іншої колонії та було менше. Проте джерела видання зазначають, що там також майже всі загинули. Зокрема, ось ця інформація, що окупанти на війну відправляють саме ув'язнених, ну, вона вже з'явилася давно. І ось про те, що ці ув'язнені, розуміючи, що вони хочуть вхопити якийсь шанс опинитися на волі, і йдуть на війну. А що ви можете сказати з цього приводу? І ось ці вагнерівці, які були саме завербовані, вони вже загинули на цій війні.
Ну, це говорить про декілька речей. По-перше, у них дійсно проблеми з мобілізаційними можливостями, тобто відкриту повномасштабну мобілізацію вони не оголошують, а намагаються от такими методами діяти, там, загрібати зеків, там, різних там соціальне, скажімо так, дно. Ну, з одного боку, якби вони все-таки це роблять, з іншого боку, ну, якість таких військових, вона, ну, очевидно, вкрай низька. І мотивація їхня, і навички, ну і взагалі, ну, тобто це не той матеріал людський, який може дати якийсь ефективний результат. Тобто, якщо навіть там Вагнер, ну, це їхнє угрупування там Вагнера, яке вважається там суперелітним у них, приватна ця військова компанія, якщо вони набирають туди просто оце от сміття, біосміття, ну, це теж якби говорить, що не треба думати, що там всі якісь супервоїни і так далі. Тобто, ну, очевидно, що це в тому числі використовується як гарматне м'ясо. Але, знову ж таки, якби висновки з цього, які можна зробити, та особливо ніяких. Тобто вони утилізують тут своє біосміття, яке самим їм особливо не потрібно. Ну, але ми маємо бути готові, що нам треба буде утилізовувати його до тих пір, поки в них воно просто не закінчиться, і в них вже не буде можливості посилати сюди нових ванюшок, яких треба буде утилізовувати.
Але ж вони такими людьми, можна сказати, прикриваються. А чи можемо ми дістати тих професійних людей, ті, які керують саме артилерією, запусками ракет?
Ну, звичайно, послухайте, ну, по-перше, наша задача першочергова якраз бити по їхніх штабах, по їхніх управлінських центрах, і це весь час відбувається. По-друге, ну, от ці всі там мобілізовані ДНРовці, так звані, да, там, чи оці от якісь зеки з Росії, вони не є там реальною ударною силою, яка може щось робити. Може щось робити, йти в наступ серйозні, скажімо, професіонали.
І я зараз безвідносно якби говорю, ну але це факт, тому що наступ – це найскладніше, що може бути на війні. І вони якраз і несуть найбільші втрати. Тому що, ну, от недавно був жарт, а що в Росії 2 серпня, це ж у них там День десантника, що в Росії не було святкування Дня десантника? Ну, бо десантники закінчуються просто у них. Тому що вони не безсмертні, тому що вони гинуть. І вони якраз і гинуть. От ті, хто йдуть в штурм, ті, хто наступають, ведуть штурмові дії, це десантники, це спецназ їхній, це морська піхота. Ну, от вони і несуть найбільші втрати. Тобто у них за півроку війни, я думаю, втрати такі в цих підрозділах, що їм потрібні будуть роки для того, щоб їх відновити. Тому що, ну, дебіла можна мобілізувати, одягнути його в каску 43-го року, дати винтовку Мосіна ржаву і послати, через 20 хвилин його вб'ють. А військового професіонала треба готувати роками. І якщо його вбили, то на наступний день не з'явиться такий самий. Його треба так само роками готувати. І тому це якраз от один з факторів найбільш болючих їхніх втрат.